Слава Україні! Всім бажаю міцного здоров'я. Ну, попередні доповідачі доволі вичерпно і змістовно повідомили всі питання, які були підняті на ставці і закріплені відповідним рішенням, але я, з вашого дозволу, буквально на декілька слів зупинюся на важливому елементі. Також прийнято рішення щодо розширення саме перемовної групи, тобто з ворожою стороною, а саме з росіянами, будуть спілкуватися не лише представники ГУР, а й представники Ем Ве Ес, Ес Бе У, Збройних сил України і в тому числі омбудсмен. Я впевнений, що саме такий варіант дасть можливість поєднати наші зусилля і більш ефективно виборювати кожного оборонця України і якнайшвидше повертати їх додому. Особливо з тих окремих категорій, які в дійсності сьогодні є проблемними. Ну, звичайно, що повернення наших оборонців – це надпріоритет, це надпріоритетне завдання Верховного Головнокомандувача, Президента України. І сьогодні це реально, ну, така вагома частинка нашого функціоналу. В тому числі попередні доповідачі зупинилися і на цивільних. Так, дійсно, ще з чотирнадцятого року в застінках там і Матроської тишини, і інших в'язниць знаходиться дуже велика кількість тих, хто працював на користь України. І наша з нам вами задача не забувати про них. Тому саме омбудсмен цим займається, а ми активно йому в цьому допомагаємо. Хоча є успішні реалізовані нещодавно окремі кейси, і нам вдалося дійсно повернути наших справжніх героїв, хоч вони і не оборонці.
Увага! Вихід повітряної тривоги. Увага! Вихід повітряної тривоги.
Ну і я впевнений, що саме синергія і поєднання наших зусиль, всіх присутніх тут, вона якнайшвидше дасть відповідні плоди. Дякую за увагу.